Без негативу, типу, реально, що мені лишається? Просто стояти, щоб вони на мене їхали, якщо вони такі розумні. Просто стали АФК стоять. Ну все, нас вбивають тут, на жаль. Я клюнув на цю пастку і все. Шкода, де стоїть.
A few moments later.
Мене втопить, чи да? Я ще не пробиваю його. Я топлюсь туди. Є. Nice, він клюнув. Він клюнув, ми його зараз втопимо.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Бачили, як грається гра? Питання по скілу.